Вітаю вас, шановні наші глядачі. Сьогодні я та моя команда хотіли би подякувати за те, що за вашу допомогу у придбанні деякого обладнання нашого. Ми потребували у оновленні нашого мікшерного пульта, оцього, який ми купили. Також ми потребували в оновленні кафедрального мікрофону оцього. І завдяки вашій допомозі ми зробили це. От. І сьогодні я хочу подякувати за це Боже діло. Хочу подякувати сім'ю Денисових, які зробили свій внесок. Хочу подякувати їхню церкву Спасіння, яка також зробила внесок у це діло. Хочу подякувати колишньому члену, нині з нами не присутньому, але завжди в наших серцях Філіпу Задорожньому, який вніс <clears throat> свою лепту. Хочу подякувати також Люді Смольниковій та сім'ї Докучаєвих за те, що вони допомогли нам в цьому. І дякую також деяким членам нашої церкви, які побажали залишитися таємними, от, попросили їх не називати. То я дякую усім вам за це добре діло, яке ми робимо з вами разом. От. Хай вас Бог благословить. Також, якщо ви хочете підтримати наш канал, то не забувайте підписуватись на нас, ставити лайки, колокольчик натискати, коментувати, писати всі ваші думки, які є під час трансляції чи ще щось. А також, якщо ви хочете підтримати наше служіння матеріально, якимось чином, то ви можете зв'язатись з нами через Viber чи Telegram. Номер є в описі нашого каналу. От, і там ми з вами обговоримо, як це зробити. Хай вас всіх Бог благословить.